Вітаю вас, дорогі наші глядачі і підписники. Це розбір і роз'яснення роботи операційної системи ViDAA на телевізорах HISENSE. Такий загальний вид має смарт-меню будь-якого телевізора HISENSE. І як ви можете бачити, з коробки на телевізорі встановлені більшість із офіційних і популярних додатків, таких як Megogo, Світ ТВ, Netflix, YouTubeчик, звісно, і деякі інші. І перше, з чого ми почнемо наш розбір, це підключення телевізора до мережі інтернет через роз'єм Ethernet або за допомогою Wi-Fi. Починаючи з сорок третьої діагоналі, всі телевізори цього виробника мають дводіапазонний Wi-Fi, тобто підключення як на частоту два і чотири гігагерца, так і на частоту п'ять гігагерц. Після того, як ми вже потрапили на головний екран смарт-меню, ми можемо перейти в додаток App Store і завантажити те, що нам треба. Після встановлення додатку ви з легкістю можете його перенести на початок меню. Потрібно буде на обраному додатку затиснути на пульті кнопку ОК, і через три-чотири секунди з'являться дві стрілочки ліворуч-праворуч, і за допомогою кнопок на пульті перемістити додаток куди потрібно. Дуже зручною фішкою на пульті дистанційного керування буде можливість додати один улюблений додаток на кнопку, на якій зображені сердечко і плюсик, і в подальшому швидко і легко переходити до умовного Megogo, Світ ТВ, браузера чи той самий Media Station X, якщо налаштувати. Для цього потрібно затиснути цю кнопку на три-чотири секунди, і далі ви побачите вікно з додатками і обираєте потрібний. Все готово. Надаємо приклад двох пультів з актуальних серій телевізорів HISENSE двадцять четвертого і двадцять п'ятих років. Ну і звісно ж, куди без браузера. Багато хто користується браузером для перегляду фільмів і серіалів. Ці речі тут працюють, якщо що. І як ви бачите, браузер телевізорів HISENSE має вбудований блокувальник реклами. І він, як ви можете помітити, тут гарно працює. Однак деякі онлайн-ресурси він може блокувати повноцінно, тому тут треба все перевіряти. Для того, щоб перемкнутися з одного входу на інший, потрібно на пульті керування натиснути кнопку Source або Input. Суть одна, назви різні. Активні входи завжди будуть підсвічені білим кольором і, відповідно, неактивні – сірим. Зрозуміло, що не всі люди користуються підписками на онлайн-сервіси, тому ще залишається потреба в налаштуванні кабельного або Т два, який вбудований у всіх Т В цього виробника. Тому для того, щоб налаштувати кабельне або Т два, ми переходимо в налаштуваннях в пункт під назвою «Канал», обираємо потрібне для нас джерело. У випадку з Т два це антена і кабель, якщо у вас кабельне. При налаштуванні Т два обираємо режим сканування цифрове Т Б або цифрове плюс аналогове і починаємо сканування.
Починаючи з сорок третьої діагоналі, всі телевізори Hisense мають сертифікацію AirPlay. І тому ви з легкістю можете дублювати екрани гаджетів Apple на цих телевізорах. Звісно ж, пристрої Android і Windows також мають таку можливість. Для підключення пристроїв Apple треба обрати пункт AirPlay. Після цього на телефоні або планшеті треба ввести комбінацію із чотирьох цифр, і все готово. Для підключення пристроїв Android або Windows треба обирати пункт Screen Sharing. І все готово. Екран вашого телефона або ноутбука дублюється на вашому телевізорі. Звісно ж, не всім підходить той режим зображення, яскравість, насиченість кольорів і деякі інші параметри зображення і звуку, тому демонструємо вам, як все це легко підлаштувати під себе. Натискаємо на пульті кнопку налаштування, це у нас три горизонтальні рисочки на кнопці, і далі обираємо пункт налаштування. І перше, що ми бачимо, це режим зображення. Заходимо в цей режим, обираємо для себе найкомфортніший, або можна підналаштувати майже будь-який параметр точково в пункті нижче, який називається налаштування режиму зображення, в якому ви для себе налаштуєте все необхідне, і яскравість, і температуру кольорів, і уплавнялку, і все інше. По звуку принцип той самий. Якщо ви хочете підключити до свого телевізора бездротову акустику або навушники, то ми з легкістю зробимо і це. Телевізори Hisense, починаючи з сорок третьої діагоналі, мають Bluetooth. І для того, щоб це зробити, ми переходимо в налаштування, пункт з'єднання, обираємо Bluetooth, пристрій Bluetooth, а ви, в свою чергу, перевели колонку або навушники в режим пошуку. Як бачите, телевізор знайшов поруч навушники, і нам залишається тільки обрати навушники і натиснути на пульті кнопку ОК. Готово! Рідко, але бувають випадки, що Bluetooth з'єднання між пультом і телевізором втрачається. І для того, щоб з'єднати їх знову в пару, треба лише затиснути кнопку налаштування, доки не почне блимати індикатор на пульті або червоним, або фіолетовим кольором, в залежності від моделі пульта. І за декілька секунд телевізор і пульт знову разом. І завдяки цьому у нас голосове керування працює. І при керуванні самим телевізором пульт не потрібно направляти в його сторону. Також Hisense має достатньо функціональний додаток, який називається VIDAA SmartTV. Ви можете встановити його на свої смартфони або планшети з магазинів App Store або Google Play. З його допомогою ви зможете редагувати меню головного екрану Smart T V шляхом встановлення, видалення або переміщення додатків в їх зручній послідовності, демонструвати фото-відеофайлів з галереї ваших смартфонів, відтворювати аудіо з вашого смартфону. Також додаток цей дає змогу повноцінного керування вашим телевізором, браузером. І як додаткова фіча – це можливість голосового керування на телевізорах тридцять два і сорок дюймів, які не комплектуються пультами з функцією голосового керування. А подібний пульт з мікрофоном до цих телевізорів не підключається через відсутність в них Bluetooth. Також треба додати, що телевізор і телефон повинні бути в одній Wi-Fi мережі. Одна з основних переваг телевізорів Hisense на операційній системі VIDAA – це чудове голосове керування. Телевізору можна не просто надиктовувати ваші запити в онлайн-сервісах типу YouTube, Megogo, Netflix і так далі, а повноцінно керувати голосом, попросити відкрити браузер чи встановити потрібну гучність, вимкнути телевізор, запитати погоду чи точний час тощо.
Гучність десять. Відкрий YouTube.
Це все можна робити на телевізорах Hisense від сорок третьої діагоналі через пульт, а на моделях тридцять два і сорок дюймів лише через додаток VIDAA Smart ті ві на ваших смартфонах. А в моделях телевізорів ю сім, ю вісім, а також ю ікс керувати телевізором можна і без пульта завдяки технології Hands-Free. Достатньо сказати телевізору «Hey VIDAA» і вимовити потрібну вам команду.
Хей Віда. Відкрий браузер. Новини України. Хей Віда. Відкрий посилання три.
Але для того, щоб ця функція працювала, треба перше – це увімкнути перемикач цієї функції на самому телевізорі. Перемикач знаходиться біля кнопки живлення під нижньою рамкою телевізора. Друге – це активувати цю функцію в налаштуваннях телевізора в розділі «Система», «Голосова служба», «Режим вільних рук». Також в цьому меню можна знайти весь перелік команд, які розуміють всі телевізори Hisense. Ну і останнє, але для багатьох немало важливе, це можливість встановлення і використання сторонніх сервісів. Як ви можете бачити на відео, на телевізорах цього бренду, не дивлячись на те, що вони не працюють на Android або Google ті ві, можна через додаток Media Station X, який, до речі, є в магазині додатків на самому Т В, налаштувати і використовувати такі відомі ресурси. Ну і варто додати, що і торренти також можна запускати на цих Т В. Але цього ми вже показувати не будемо. Бо якщо ми знайшли інструкцію в інтернеті, як це зробити, то впевнений, що і ті, кому це треба, також це зможуть зробити. На цьому будемо завершувати наше відео. Сподіваюсь, що ми відповіли на всі ваші питання. Або, якщо ми, може, щось пропустили, обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо набереться ще добрий список пропозицій, то ми обов'язково запишемо ще одне відео подібного формату.
Також хочу нагадати, що на наших сторінках в TikTok ми на деякі подібні питання відповідаємо одразу. Тому, друзі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, підписуйтесь на наш YouTube. Посилання будуть в описі до даного відео. Всім миру!